Ще місяць тому я боялась відкривати After Effects, а сьогодні роблю повноцінні анімації з нуля. І зараз розповім, як це стало можливим. Вітаю тебе на каналі! Тут ми будемо говорити про моушн та інші дизайнерські штучки. Спершу познайомимось. Я починала свій шлях з графічного дизайну. Декілька місяців тому закінчила курси, оформила портфоліо і почала брати замовлення. Але всередині щось підказувало – це не те. Все частіше я задумувалась про те, що наразі просто візуалу недостатньо. Глядачу потрібні емоції, історії і, звісно, відеоконтент. Саме це стало тригером для вивчення моушн дизайну. Набивши не одну шишку з курсами, цього разу звернулась за порадою. І друг порекомендував мені курси від Motion Design School, які колись проходив сам, а наразі вже другий рік працює в крутій агенції Києва. Тому вибір був очевидний. Курс дійсно крутий і потужний. Він дає не тільки базові знання, а й інші продвинуті штучки. Тому, пройшовши його, можу впевнено сказати, ви будете готові до роботи. Так, це буде не професійний рівень агенції, але самостійно робити анімації ви зможете. Плюс я додала багато туторіалів з ютубчика. Дякую, що він досі безкоштовний. Перше, що мене збило з пантелику, це курс англійської. А мій рівень, м'яко кажучи, хромає. Мені потрібно було паралельно перекладати лекцію. І тут з'явився найбільший страх. Раптом я щось просто не зрозумію, раптом це для мене занадто складно. Та й сама програма After Effects на початку лякала мене просто до чортиків. Незрозумілі панелі, їх дуже багато, дуже багато функцій. Виглядає, ну, ну прям стрьом, прям стрьом виглядало для мене. Але першу анімацію я зробила без сліз і істерик, і це була для мене величезна перемога. Найперший вау-момент був, коли я зробила власну анімацію логотипу, який раніше відмальовувала. Коли на десятий, здається, день навчання я змогла анімувати ту пташку і зрозуміла, що йду в правильному напрямку. Спочатку якось все на ентузіазмі йшло як по маслу, але десь на середині шляху я стикнулася з проблемою. Рівень анімації ставав вищий, я мала витрачати на це більше часу, плюс відзняти і змонтувати відео. Тут мене виручила обіцянка вивчати моушн дизайн тридцять днів, бо як же я підведу своїх двадцять підписників, вони чекають на моє відео. До речі, якщо ти не зрозумів, про яке я відео, ласкаво прошу в шортс. Там я щодня розповідала про свій шлях навчання. За цей місяць зрозуміла просту, але сильну річ. Якщо ти дійсно чогось хочеш, ти обов'язково цього досягнеш. Навіть якщо тобі страшно, навіть якщо тобі складно, навіть якщо це англійською. Головне – бажання і дисципліна. І якщо продовжувати бути відвертою, я не очікувала дійти до такого рівня за тридцять днів. На початку я думала, що це займе ну десь мінімум вдвічі більше часу. А зараз я вже можу робити анімації з нуля.
Що буде далі? Я точно не зупиняюсь. Хочу спробувати себе на фрілансі, а також вивчаю умови співпраці студії або компаній. Так, це буде складно, але точно це буде цікаво. Дякую тобі за перегляд. Став лайк та підписуйся, якщо хочеш більше практичних інсайдів по навчанню та роботі в моушн дизайні. Тут я буду ділитися всім, що допоможе пройти тобі цей шлях швидше та впевненіше.